Всім привіт, друзі! Сьогодні. А, тут. Де я?
Мгм.
О, ви вже прокинулися. У вас дівчинка. Браво! Вона зараз в відділі для дітей. Поздравляю. Офигеть, я вже родила? А я даже нічого не чувствовала. Да, я знаю, ми для вас просто зробили укол, щоб ви нічого не чувствували. І ви теж, якщо ви пам'ятаєте, ви впали в сон. Ну добре, мені пора. А, і до речі, ваша дитина в кімнаті через цю кімнату. Ага, спасибо, допомогли. 10 минут після цього. Ой, я вже набралася сили, можна піти подивитися на свою дитину. Я, до речі, не можу дочекатися. Я не можу повірити, те, що я буду мамою. А тепер пора йти.
Подожди, подожди, подожди.
Так, я забулася вроде бы, що. Да, все, Каріна, я сказала собі. Каріна, почекай, почекай, і все. А тепер пора йти. Не можу дотерпітися побачити свою дитину. Як вона буде виглядати? Пора заходити. Три, два, один. А де вона? Офигеть! О, вона така мила. Прийдеться її взяти. Моя перша дитина за все життя. А ти вмієш казати акугу гага?
Еко?
Окей, де тут виход? А. Дякую, доктор. Вона така мила, ну подивіться на це маленьке чудо-пудо. Так, я знаю, як мама, я не маю йти через цей, але прийдеться. Упсіс.
Так. Все, залазь. А, все, молодець. Переносочку. Я для неї вже якраз мені доктор. Я пора їхати. Постараюся їхати помаленьку. Дитина не зірветься, бо вона ж це ж її перший раз на світі. Де вона? Іди сюди. Ч-ч-ч-ч. Ч-ч-ч-ч. Ага. Ладно, поїду з нею. Так, все, я її поклала назад, я її не хочу з собою брати на руку. Щоб, звичайно, ніхто не викинув. І не вдарилася. Опа. Всі люди, подивіться на те маленьке чудо пуду, таке, яке там лежить. Так, куди її мені покласти? Ні, я їй не можу саму, її не можу дати самі цей. Так, я поставила.
Паузу відео.
Я поставила речі на цей.
Не паузу?
Я поставила, мала на увазі, я поставила дитячі штучки. Воно, дивіться, це її ліжечко, все. Лягай. Так. Опа, все. Піду покупаюся. Та-та-та. Іди. 30 минут після цього. Ну, хватить плакати. Ну чш. Чш, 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 чш. Чш, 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 чш.
Все, наконец-то. Тепер пора для мене чуть-чуть ще поспати. Так, я не спала ночі, але і дитина моя теж не спала, але вона проснулася. Я її зараз передіну в піжамку. І ля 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 ля. Так, все. Уложу тебе спатки. Спи, малятко, спи, маленька ти. Давай. Ч-ч-ч-ч. Ч-ч-ч-ч. Що? Ех, і тепер час для мене спати. Пі. Ах. Все, все нормально, спить, так спить. Блін, я не можу залишити, вона така мила. О, ти прокинулася?
Я Я.
Стоп. Це що було? Перше слово да! Один місяць після цього. Ай-яй-яй. Ч-ч-ч. Іди сюди до мами. Іди сюди. Муа. Єй!
Молодець!
Вау! Єй!
В тебе сьогодні день народження, дивись, які я тобі подарунки купила.
Вау!
Ти рада? І ще одна Барбі.
Да.
І до Барбі, да, на, все.
Да.
І я тобі ще в кімнаті твоїй положила твого медведика і полуничку.
М?
Я твого ще медведика і полуничку поклала в твоїй кімнаті. Один.
Ні, ну, Єй!
Хочеш принести свій будиночок і кухню?
Так.
Або давай тобі тільки будиночка принесемо, бо кухня, знаєш, ну, в кухні, в кухні. Ну.
<laughs>
Давай принесемо. Все, тримай.
Дякую.
Будь ласка. А ти тут грайся своїми лялечками, я тобі там ще три дала. І ти не грайся тут у будиночку, і мама зараз скоро прийде, вона зробить їсти.
Ага.
Классно ей, да? Все нормально?